Де ж я це все вирощую, любі мої замовники? У мене є прекрасна грядочка, мені дали манюсінький кусочок, ну як манюсінький, <laughs> для кого як. <laughs> Манюсінький, не манюсінький, але я ще попросила ще кусочок, мені люб'язно дали. Тому всі рослини, які у мене є на продаж, я їх закупляю на перепродаж, а які залишаються, там, чи яку я хочу собі, там, чи є новинка якась, чи ще щось, я їх відповідно висаджую на клумбочку. І от так, ну, понятно, що вони розростаються, понятно, йде тоді вже продаж із грядки. А зараз йде продаж, закупка оптом, є і на опт перепродаж, виходить, по 25 гривень сон трава, є гейхера по 25, капусточка по 10, це на опт. Дивіться, яка красота, бачите? Перовські є по 25, це на опт. А поштучно 55, 80, 40, 85, 45, 20. Тому отак, <laughs> я ж вам кажу, не соромтеся ніякої роботи. Закачуйте поглибше рукава і вперед. І все буде добре. Ще в мене є ікра. Це така смачна ікра червона чорної щуки. Поспішіть придбати. Ось сьогодні зробила вчора відео, вже 2-3 замовлення є. Отак. І робіть відео своєї роботи. Не соромтеся. Які ви є, причешіться там, хочете губки накрасьте, хочете так, як є. Ну а як? Ми ж як виходимо в магазин, такі, які є, такі йдемо. Правильно, правильно. Ми ж не наряжаємося в костюми, там, бальні плаття і тому подібне. Будьте такими, які ви є. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі.